Вітаю, шановне товариство! Не знаю, як ви, але я навесні часто не встигаю висіяти всі квіти, які я задумала. Та, на щастя, є багато чудових декоративних рослин, багато квітів, які самі потурбуються про своє розмноження, тому що восени вони дають потужний самосів, який навесні можна використати як чудовий посадковий матеріал. Наперстянка пурпурна – це невибагливий вишуканий дворічник, який гарно росте як на сонці, так і у напівтіні. А якщо ви не зріжете стрілки і дасте насінню визріти, то восени земля під наперстянкою покриється безліччю дрібних зелених росточків. Ростки наперстянки холодостійкі, отож вони будуть розвиватися до самих заморозків, а навесні ви їх розсадите у потрібні місця і з них уже в тому ж сезоні виростуть отакі красиві квіти. Гарний самосів дають усі різновиди гвоздик. Це такий дворічник, як гвоздика турецька. Самосівні рослини не зберігають сортових ознак, але вони порадують вас різноманіттям забарвлень. Гарний осінній самосів дають такі недовговічні багаторічники, як гвоздика трав'янка і гвоздика периста. Ці рослини не живуть на одному місці більше 3 років. Тому, якщо ви хочете мати в своєму саду такі чудові рослини, то вам доведеться їх постійно оновлювати, тому що ніяка стрижка, ніяке підживлення не продовжить життя цим гвоздикам більше, ніж 3 роки, тому що на четвертий рік кущі безнадійно втрачають декоративність. А за рахунок самосівних рослин ви маєте постійно новий посадковий матеріал. Гайлардія – чудова невибаглива рослина, яка буде радувати вас яскравими квітками з кінця червня до настання морозів. Гайлардія – це, мабуть, один з чемпіонів осіннього самосіву, тому що восени земля під кущами гайлардії вкрита просто килимом молодих зелених ростків. Хоча саме за це деякі садівники не люблять гайлардію і вважають її сміттєвою рослиною, яка може швидко заполонити клумби. Але, як на мене, то немає великої різниці, що виполювати ростки бур'янів чи зайві ростки гайлардії. І ще одна рослина, яка дає гарний осінній самосів, це ковила найтонша. Хоча, звісно, це не квітка, а декоративний злак, але це дуже красива, невибаглива, морозостійка і посухостійка рослина.
У дорослому віці ковила пересаджується дуже погано, а оці маленькі тоненькі травинки перезимують, і навесні ви можете розсадити їх в тих куточках саду, де вам захочеться. Великий плюс осіннього самосіву в тому, що ми навесні отримуємо дуже якісний посадковий матеріал, адже не всі рослини, не всі сіянці переживуть зиму, а ті, що переживуть, це будуть найбільш витривалі рослини, які будуть легко протистояти всім погодним негараздам, хворобам і шкідникам. Ну, а мінус самосіву в тому, що самосівні рослини не зберігають сортові ознаки. Тому, якщо ви підбираєте рослину на клумбу строго за кольорами, то вам дійсно доведеться купувати сортове насіння. Але мені це не заважає, бо я люблю сюрпризи від самосівних рослин і, як правило, вони дуже приємні.